Оцінюємо італійських животних. Бомбарділо крокодило.
Ну, нормально.
Я не знаю, я напевно на 5 поставлю.
Ну, може, десь.
На 9, ні.
Це я не знаю.
А, я грала ту ігру там, де балеріна капучино, то воно дає 1К в секунду.
Прикольно.
Ну, не знаю.
Ну, прикольна заставка, но я його не знаю.
Давай на 7, на 7.
Ну, нормально. Бомбардіні Гузіні.
Бомбардіні Гузіні.
Так, ну то на
Ну, не знаю, це на 3.
В ра...
Боржалі. Короче, Борбаліні. Ліоліні, короче, якісь. Щось непонятне.
Піберело ананаса.
Ну, не знаю, це на 6 можна поставити. Лавака, Сатурна, Сатурніта. На четверте.
Всю.
А де далі?
А, вот.
А, вот.
Три Петропа.
Ні, вообще не нравится. Ну. Тралалело, тралала. І Бонека Амбалабу.
Вот.
Ну, Бонека Амбалабу теж нормально. Ну, нормально.
Да.
Оце наш топ італійських животних.